І самці теж по 5 місяців. Такі по 5 місяців самці бургундії. Теж по моєму старому самцьові вони. Вагові самці. Достанемо, покажемо ближче. Самці. По окрасу, по шерсть хороша. Кремовий живіт, щоб хтось бачив. Всіх ніяких там них цих, от, бачиш, кремовий живіт них. Такий не легкі самці, тяжкі. Ще їх що не важив, але до 5 кг, 5 є точно кілограм. Важкі. Ось такі самчики. Один самець такий. І так само його брат, однопомьотник. Ось такий ще теж самчик. Теж ваговий. Не буду доставати його. Кого цікавлять, 068 792 24 86. Два самці.